Оце ми пообідали. Нам принесли волонтери такі, е, таких от, бачите, таких от супчик, там е, пару хлібинок, там булочка може бути. Ну, у нас, в принципі, їжа ще у нас є, ми скупилися в Польщі, бо знали, що така тут нас чекає ситуація, то поки що насчет їди, то ми не потерпаємо. А так, щоб десь там душ прийняти, знаєте, там такі чисто битові умови, то дуже складні. У нас є балон, ми гріємо самі собі, можемо самі собі приготувати.
А скільки часу ви вже так стоїте в черзі?
Десятий день.
От ми зараз стоїмо, я не знаю навіть, скільки нам до кордону кілометрів.
п'ятнадцять кілометрів.
І, а ваша машина звідси скільки? Як далеко?
Ще півтора десь кілометра. Оце, що з'їздимо в магазин, купимо, це ще в нас і є. А так ніяких. Ну, возять тут журик, дають там раз на день, ну це капля в море. Туалети, ну, вчора були чистими. Сьогодні не знаю. А помитися це взагалі нереально. Це від Хелма до цієї, до цієї заправки, це єдина заправка, яка є душ. І далі до границі п'ятнадцять кілометрів, там теж немає ніде душ. До аптек теж тут в Бжезно немає аптек. Перша аптека або в Хелмі, або в Дорогуську. Все. Тобто, якщо ти навіть захворів, це твої проблеми.
Стою з чотирнадцятого числа. Оце якби став ще перед Хелмом за дев'ять кілометрів. Буває, за шістнадцять годин можна продвинутись на один кілометр, можна за двадцять шість годин продвинутись так само. Буває, що взагалі в день, тобто сутки виходило таке, що ніякого руху взагалі не було. Гуманітарна і ось до опасний вантаж повинні йти віддільною чергою, але багато тих, що я знаю, які стоять і з гуманітаркою, і так само і з скоропортящим товаром, так само стоять у чергі. Тобі ж в них є віддільно, їх там буває, приїжджає поліція, забирає, якби витягує з колейки і веде туди поближе до кордону.
Дев'ята доба вже. Це не дуже чесно. Вони не приймають, вони навіть не слухають. Нас туди не підпускають. Ми тільки туди хтось. Ну, я туди не ходив, тому що мені ще до них далеко, мені ще сюди тринадцять кілометрів. Але хлопці туди тільки починають йти, зразу поліція, патруль, маски шоу і все.
To w ich interesie, czy w ogóle w interesie strony ukraińskiej także, powiedzmy interes leży po obu stronach, ale i w interesie strony ukraińskiej e, te pozwolenia powinny zostać przywrócone.
Це в інтересах як України, так і Польщі, і ці дозволи повинні бути повернені. Я не розумію, чому українська сторона сама не задекларує бажання повернення дозволів.
Nie rozumiem, e, dlaczego strona ukraińska sama nie zdeklaruje chęci przywrócenia tych pozwoleń.
Думаю, що цей протест був би тоді вирішений протягом кількох годин.
Ja myślę, że ten protest, ja myślę, że ten protest zostałby rozwiązany w kilka godzin.
Ми не маємо ніяких злих намірів, просто діємо у захисті власних інтересів.
Bo my tego nie mamy na celu, y, jakichś działań złośliwych i tak dalej.
Маю надію, що українська сторона покладе на стіл якесь розв'язання питання.
My po prostu działamy w własnym, w obronie własnej.
Дуже
Дивно, що протестувальники звертаються до українського уряду про якийсь відсоток дозволів чи про повернення дозволів. Це питання має вирішуватись між перевізниками країни і урядом цієї країни. Тобто перевізники країни мають звернутися до уряду Польщі, і уряд Польщі вже несе свої пропозиції і, і буде далі дипломатично цю, цей діалог вести. Ми зупинилися разом з вами перед пунктом пропуску, там, де стоять протестувальники, запитати виключно два ключових моменти. Чому не пропускають гуманітарну допомогу, чому не пропускають небезпечні вантажі? На що ми, нам дали запевнення, що і гуманітарну допомогу пропускають, і небезпечні вантажі пропускають. Ми з вами побачили, що стояли в черзі і небезпечні вантажі, багато цистерн. Ми побачили, що стоять і гуманітарна допомога. Тобто це, ці заклики не відповідають дійсності, пропускають тільки десь по три машини приблизно в годину. Питання, що вільно пропускають ці транспортні засоби, це просто відверта неправда. Якщо у протестувальників було бажання створити енергетичну і гуманітарну кризу в Україні, їм це починає вдаватись. Ми оголосили про можливість того, щоб забрати деяких наших водіїв до України. І для нас це дуже важливо, для того, щоб фактично зберегти здоров'я наших водіїв, оскільки ми знаємо, що вже у нас є, на жаль, два водія, які померли, чекаючи в чергах на, до кордону.